Але в цілому основна моя суть в роботі – це рекламуватися як можна більше, вкладаючи як можна менше бюджет. Тому я вивів таку так звану свою систему, як мені на цьому працювати, і кожного дня відкручувати великий рекламний бюджет, і щоб мене бачила якомога більша кількість людей. Я зрозумів, що потрібно додати на сторінку, що додати на сайт для того, щоб за допомогою реклами навіть ось таких там різних товарів, без різниці яких, це можуть бути абсолютно різні товари. За допомогою цих товарів я на свою сторінку запрошую дуже велику кількість трафіку. Тобто дуже багато людей бачать мою сторінку. Зрозуміло, якщо що б ви не продавали прикольне, надруковане на принтері, якщо вашу сторінку щодня буде бачити 40-50 тисяч людей, то зрозуміло, що у вас будуть якісь продажі. Зрозуміло, від товару і від якості вашої сторінки, оформлення і товару залежить кількість цих продажів, але в цілому основна моя суть в роботі – це рекламуватися як можна більше, вкладаючи як можна менше бюджет.